Вітаю, шановні колеги! В вашій увазі пропонується до огляду лабораторія вимірювальної техніки та енергетичного аудиту. Наразі у нас доступно сім лабораторних робіт, і особливість проведення лабораторних робіт в тому, що студент знайомиться з приладним забезпеченням енергетичного аудиту. Тобто абсолютно всі прилади є мобільними, а деякі лабораторні роботи включають проведення часткового енергетичного аудиту, зокрема корпусу двадцять другого, його інженерних складових, тобто теплопункту, щитової, водомірного вузла. На <clears throat> ваших, скажімо так, екранах ви бачите наступне вимірювальне обладнання. Витратоміри, які використовуються для лабораторної роботи, <clears throat> яка має назву енергетичний аудит систем теплопостачання. Перед студентом ставиться завдання, використовуючи два різних витратоміри, це доплерівський витратомір, це часово-імпульсний витратомір, провести вимірювання витрати теплоносія в теплопункті корпусу номер двадцять два при різних положеннях вхідної задвижки в системі теплопостачання на корпус. Проводиться вимірювання, дані порівнюються зі стаціонарно встановленими в теплопункті витратоміром та стаціонарно встановленим в теплопункті лічильником теплової енергії. Наступне обладнання, яке представлено у нас на стендах, це реєстратор електричних навантажень і лабораторна робота, яка має назву енергетичний аудит системи електропостачання з використанням реєстраторів електричного навантаження. Перед студентом ставиться завдання зняти графіки електричного навантаження корпусу, використовуючи ці прибори. Тобто ми беремо реєстратори, беремо струмові кліщі і йдемо в щитову на першому поверсі, де на тридцять хвилин підключаємо прилади, на тридцять хвилин їх залишаємо, вони відповідно здійснюють вимірювання, повертаємось до нашої аудиторії, підключаємо прилади до комп'ютеру і отримуємо графіки електричних навантажень, отримуємо залежність реактивної потужності в часі, тобто зміну реактивної потужності в часі, розраховуємо коефіцієнт потужності за графіком електричного навантаження, розраховуємо коефіцієнт форми, коефіцієнт заповнення графіку, розраховуємо коефіцієнт максимуму. Ну, наступні засоби вимірювальної техніки – це газоаналізатори. У нас моделлю для проведення Газового аналізу є туристичний газовий пальник закритого типу або бензиновий генератор. І перед студентами в цій лабораторній роботі ставиться завдання при різній витраті газу чи газової суміші в горілці зробити висновок, чи ефективно відбувається процес горіння, чи ні. Наступна лабораторна робота – використання пірометрів для проведення енергетичного аудиту. Перед студентами ставиться завдання побудови теплових карт приміщень першого, третього поверхів корпусу двадцять два та, відповідно, відповісти на питання, чи правильно працюють радіатори першого, третього поверху, тобто здійснити за допомогою пірометр, за допомогою пірометрів вимір зовнішньої поверхні радіаторів, і якщо є нерівномірне розподілення температури вздовж радіатора, відповідно цей радіатор є забруднений і його необхідно забруднений, забитий, і його необхідно чистити. Тобто завдання такого дослідницького характеру, що необхідно в, в корпусі знайти, скажімо так, такі радіатори з використанням пірометра, які потребують внутрішньої очистки. Наступна лабораторна робота – енергетичний аудит систем вентиляції. Стенд представлений фактично є фізичною моделлю системи вентиляції промислового підприємства. Особливістю стенду є наявність засобів керування, які дозволяє змінювати аеродинамічні характеристики повітропроводу, тобто вводити додаткові аеродинамічні опори. І завдання, яке ставиться <clears throat> перед студентами, порахувати енергетичні показники системи вентиляції, зокрема розрахувати ка ка де вентилятора та питомі витрати електричної енергії на транспорт повітря. І всі ці <clears throat> енергетичні параметри розрахувати при різних значеннях аеродинамічного опору, аеродинамічної характеристики цього повітропроводу. Як відомо, приладу, який визначає корисну потужність вентилятора, не існує, тому її розраховують непрямим методом, вимірюють непрямим методом, виходячи із складників. Це продуктивність вентилятора та повний тиск, який визначаємо <clears throat> через швидкість. І нам тоді в допомозі два прилади, які у нас присутні. Це анемометр механічний, в основі якого крильчатка або вітрове колесо і лічильний механізм. І декілька термоанемометрів, в основі яких принципу вимірювання це залежність опору вольфрамової ніті від температури. Тобто, вимірюючи швидкість, далі знаходимо витрату повітря, знаходимо динамічний тиск ро ве квадрат на два, знаходимо повний тиск за допомогою енергомера, метра, вибачте, вимірюємо обсяг спожитої електричної енергії, потужність спожитої вентилятором з мережі і, відповідно, знаходимо ка ка де вентилятора і знаходимо питомі витрати електричної енергії на транспорт повітря при різних характеристиках повітропроводу. До наступної лабораторної роботи. Ось вона представлена на стенді. Це, скажімо так, в зменшеному вигляді система стисненого повітря, в яку штучним способом введено витоки. Тобто тут є, скажімо так, певні нещільності в системі стисненого повітря. І перед студентом ставиться завдання локалізувати, тобто знайти місце розташування трьох витоків і визначити об'єм цих витоків. Для того, щоб знайти місце розташування, студент використовує такий прилад, який називається ультразвуковий детектор витоків. Що є таке виток? Виток – це рух, в даному випадку повітря через невеликий отвір, нещільність із області високого тиску в область низького тиску. Такий рух відбувається турбулентно. Турбулентний рух породжує ультразвукові хвилі. Тому за допомогою ультразвукового детектора витоків, який знаходиться в лабораторії у нас, це ось він, останній прилад. Фактично ми з вами в лапках можемо почути ультра, ультразвукові коливання і відповідно знайти витоки в системі стисненого повітря. Це завдання один, а завдання номер два – знайти об'єм цих витоків. Для цього за допомогою компресора створюється необхідний тиск, наприклад, шість атмосфер, закривається система стисненого повітря, ну, а точніше гілка, де знаходиться виток на вхід і на вихід, і відповідно засікається час, за який за рахунок витоку атмосферний тиск там з шести атмосфер падає до атмосферного тиску, і за відомими методиками в подальшому розрахується, розраховується об'єм витоку, а відповідно і додаткові витрати на прилад компресора, які пов'язані з покриттям цих витоків. Наступна лабораторна робота.
Представлена на стенді енергетичний аудит промислового електропривода. В складі цього стенду асинхронний електродвигун з короткозамкненим ротором, контрольна панель, виносна панель, а в ролі механічного навантаження ручне гальмо. Відповідно, за допомогою там притискання пружини до валу двигуна можна, скажімо, чи барабану до валу двигуна можна змінювати навантаження на електродвигун. Ну, оскільки тут присутні перетворюючі частоти, то метою цієї лабораторної роботи є побудова регулювальних характеристик асинхронного електроприводу при регулюванні частотою і знаходження коефіцієнту корисної дії електродвигуна при різній напрузі і при різній частоті. Дякую за увагу.